Доброго дня, вас вітають очисні. Щось там вже доробляють на даху. Я дуже маю надію, що той хлоп не вішаться, збирається, щось якось він дріт там. Це шутка гумору, перепрошую. Так, дивіться, ми починаємо вже благоустрій по очисним спорудам. Бачите, вже перший поребрик виставили такий. В чому різниця від поребрика від бордюра, хто знає, напишіть в коментарях. Ну, крім того, що перший раз про нього почули в чотирнадцятому році. Так, це у нас лівньова дощова каналізація. А це, от це вже взагалі, я вже не згадаю, де вода, де К один, де К три. Дивіться, скільки тут, скільки тут знаходиться всіх цих люків, і там ще ці люки. Це просто якась краса. Тут все в якихось інженерних мережах. А підкажіть, а які двері відкриваються? Оці. Ага, ну центральні двері виходять. Хоча, от дивіться, тут і ролета піднімається, і двері відкриваються. От яка. Ага. Зараз. А, повністю ворота. Двері поки що закриті. Ага. Ага. Тут домонтовують останнє обладнання. Давайте пройдемо. Ой, тут тепленько, до речі. Реально тепло. Оце, я так розумію, через те, що коли сонце виходить, воно через е, ото скло якимось чином прогрівається все діло. Якесь приміщення о, офісне, скоріше за все, бачу розетки. Мабуть, це, типа, там, е, ну, директорська <laughs> очисних споруд. А тут, скорше за все, отам е, санвузол стоїть вже, бачите? Вже. Так. Ой, як тут тепло. Тут, мабуть, душова. Так, точно, вже душова стоїть. Так, я підсвічу, щоб вам було видно. Бо я перепрошую, світла ще нема. Бачите, вже душова стоїть одна, мабуть, друга. А ні, а тут знов туалет. Це роздягальня, я так розумію, бойлер стоїть. Там вихід на вулицю. Тут якесь, теж може роздягальня якась, я не знаю. Тут якесь приміщення е, по типу офісного і кладовочка з вентиляцією. До речі, кладовочка з вентиляцією — це взагалі топ. Так. Треба промивати їх буде, до речі, весь цей пил треба буде зняти з оцих е, ребер. Так, тут вже все готово, щоб воду, тут гідроізоляцію вже все затягнули спеціальною. І тут також ще був, вже промазали, ні, ще не промазали, хоча чи промазали, я не знаю. Треба було е, полімерною пройтись, щоб оце, ця зелень е, не в'їдалася в бетон. Е, хоч в Польщі, до речі, цього не роблять. До речі, в Польщі цього не роблять. Тому в них по краю, по краю, отам, отам, де вода стоїть, піднімається, опускається, е, там починають цвісти такі, знаєте, зелені водорості, е, що ростуть на камнях, там отако.
А для того, щоб їх легко збити, треба покрити там спеціальною гідроізоляцією полімерною, яка досить дорога. Це тут, я не, не скажу, що мільйон, хоча може і мільйон гривень. Але я пам'ятаю, що коли приймали рішення, прийняли так. Це очисні споруди у нас показові, тому треба зробити так, щоб можна було легко чистити. То просто кершером збив і все. Тому така от штука. Там щось розказують теж для наших рекламщиків, там маркетологів ходять. Ось така споруда, дуже тепло тут, скажу чесно, відверто. Я так розумію, що якби зараз запустили очисні споруди, тут десь градусів двадцять, так, по відчуттях. Працює одна пушка, та, я розумію це, але ну, та одна пушка, вона там, я не знаю, сім кіловат. Але основне тепло, я так розумію, іде від того, що сонце, коли виходить, воно пригріває. І для чого тут сонце, з цієї сторони вони напіввідкриті, щоб відбувався процес фотосинтезу, який допомагає рослинам швидше обертати там, як це правильно сказати, всі мінерали, воду через себе, таким чином очищуючи цю воду. Ну, якось так. Ну, ось так виглядають очисні споруди. Е, орієнтуємось на два, три, два, навіть не три, на два тижні і будемо подаватись на ввід в експлуатацію. Ще хочемо доробити благоустрій, щоб люди приїхали там на відкриття якесь таке більш-менш красиве. Ну, воно буде поки що чисто технічне відкриття, що вони готові до експлуатації, а потім, мабуть, буде відкриття, коли ми їх запустимо. Це буде трошечки пізніше, бо ми з будинком трошечки затримуємось. Ну, якось так.